Всім привіт! З вами Glebasik або просто Гліб. Сьогодні м, таке коротеньке розмовне відео. Мені Миколай подарив, ну я попросив, щоб Миколай мені приніс безпроводного мікрофона. Ось зараз я вам говорю на нього і подивлюся, чи хороший звук, чи ні. Якщо буде звук поганий, я все одно це відео викладу, і ви мені скажете, як вам як цей звук вам. Ого. Зразу скажу, я не розіграний, з мікрофоном ще не приловчився грати. Ну, ось безпровідні мікрофони так працюють, що такий квадратик є. Ну як? Ну так, квадратик. І він всаджається в розйом. Ну, в зарядку телефону, так сказати. У мене телефон Redmi, і так, що в мене Type-C роз'єм. Але тут ще є переходник на U S B, ну на iPhone, коротше, точніше. У нас тут бійка МГшок. І ось так склалося, що мені зараз з мікрофоном неудобно, ну, незручно тримати мікрофон, незручно тримати телефон, а ще й грати в пабг. Так що я буду приловчуватися грати в нього. І надіюся, що звук відео буде качественним. Ну, як качественним, якісним. Йоршиком говорить щось. Ну, підпригни, підпригни. Пригай, пригай. Чому ти не пікаєшся? Далматинець. Yes. Мінус челік. Ну що, я вже м, скоро буду купляти собі пас до сотого уровня. І будемо знімати, що нам впаду, що нам дадуть. До п'ятдесятого в мене вже є. І осталося ще тільки до сотого купити. Мені, в мене вже скоро я куплю собі триста шістдесят ю сі. Ну як, триста двадцять п'ять і там мені сто два, чи сто двадцять, чи просто шістдесят мають дати. Бійка Амерок.
Давай, давай, давай. Пікайся. Ну да, прыгай, прыгай, прыгай. Прыгай. Парнишка лет шестнадцать. Может, больше. Ну, підпригни, не знаю, пікни. М, як хочу. шість один. Ну, виграю. Ну, так, нарешті. <laughs> Нарешті ми з ним перепікалися вже. М, Так. Звісно, звісно, звісно. М, Напишіть мені, по чому лучше робити відео. Розвиття на сі- розвиття метроші або класику. Бо, чесно кажучи, я, я маю свій метрошоп. У мене пропала мотивація грати. І я просто попродавав все, що було. Супроводив, функція в мене закрита. Ну, як? От крита я, звісно, даю своїм братцям, щоб вони їх робили. Але сам вже на супроводах не буваю. А коли й буваю, це дуже рідко. Ну. Одну голову. Одну голову з МКшки дав йому. На жаль, це таке діло. Тут МКшка, я в класіці пробував грати з МКшки, там у нас двох пуль в голову нокає. Він, він АФК? А, ні. Купляю собі якусь пушку.